Привіт, мої маленькі друзі! У нас сьогодні з вами фізкультура. А подивіться, хто до нас у гості завітав. Та це ж паляничка. Дітки, а ви знаєте, чому паляничка прийшла в гості? Тому що вже прийшла осінь, от святкували вже свято ожинок, зібрали врожаї на городах, в садочках і на полях. І спекли таку смачненьку паляничку. Давайте подивимося, яка вона. Кругла, запашна. Запашна, запашна, дітки. Жовта, гарненька, смачненька і зовсім хочеться її з'їсти. А давайте ми зараз із вами виконаємо руханку паляниця. Вставайте всі швиденько і будемо виконувати.
Тут маленькі українці знати слово паляниця, паляницю вимовляють, наче птицею ми мають паляницю із пшениці. Люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом з поролом кипчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з Медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.